Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Продовжуємо роздумувати над частинами Святої Меси, а саме продовжуємо про прекрасну частину літургії, це літургія Слова, тому що Бог промовляє до нас. Ми закінчили на частині Євангелія, яке проголошує священник або диякон, якщо є присутній. І після того священник або той самий диякон, якщо він присутній, виголошує проповідь, або це називається теж гомілія. Гомілія – це вияснення Божого Слова, це пояснення почутого слова в самому Євангелії. Це теж можливість, щоб священник поділився тим, що Бог до нього промовляє і що Бог хоче сказати до людей, які є присутні. Це щось подібне, як Мойсей, котрий виходить на гору, спілкується з Богом, чує Слово Боже і потім приходить до народу і передає Божі слова. Завдання проповідника – це наблизити людині почути Слово Боже, тобто сказати словами, які є доступними для людини. І після проповіді або гомілії настає визнання віри. Це є плід почутого. Ми почули Бога і ми хочемо визнати нашу віру. Ми визнаємо, ким для нас є Бог. Ми визнаємо, що Бог є найголовніший в нашому житті, цей символ віри. Визнаємо правди віри, які були на перших соборах затверджені, і до сьогоднішнього дня вони для нас є правдами віри. І це стосується в першу чергу особи Ісуса Христа, що ми визнаємо Його нашим Господом, ми визнаємо, що Бог є один в Пресвятій Трійці. Маємо два варіанти символу віри. Перший варіант – це, скажу, перший той, котрий ми найчастіше використовуємо під час Святої Меси, це Нікейсько-Константинопольський символ віри, він є більш розбудованіший, трошки довший. Є апостольський символ віри, який передає нам ті самі правди віри, але трошки коротшими фразами і більш змістовніше, коротше. Отже, символ віри – це є кодекс нашого християнського життя. Під час хрещення замість нас віру визнавали наші батьки. Тепер ми маємо можливість визнати нашу віру, тобто сказати публічно, задекларувати перед спільнотою церкви, що ми є люди віруючі. Визнання віри Це не тільки в храмі, але це в першу чергу поза храмом, нашими словами, вчинками, нашою поведінкою ми говоримо і визнаємо перед світом, ким для нас є Господь. І після того, як ми визнали нашу віру, є молитва вірних. Молитва вірних – це наша молитва за церкву, молитва за світ, молитва за нашу країну, за померлих, молитва за нас самих, щоб ми були вірними Богові. І це є наша спільна молитва людей, котрі є тут на Святій Месі. І тому запрошую вас, дорогі, в цей момент назвати Богові той намір, з яким приходите на цю Святу Месу, той, який ми повинні були назвати перед колектою, тобто перед цією молитвою священника, а зараз знову ми його взбуджуємо в своєму серці, цей намір, з яким ми прийшли на цю Святу Месу, і молімося один за одного. Молитва вірних – це заступницька молитва, і так багато людей потребують нашої молитви, і нехай Господь всіх нас щедро благословить.